Генеральна прокуратура України здійснює понад шістдесят розслідувань щодо культурної спадщини. Поговоримо про це з Генеральним прокурором України Андрієм Костіним, який, до речі, теж перебуває в Одесі. Пане Андрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Я бачу, що ви перебуваєте на тій самій локації, звідки щойно вмикалася наша кореспондентка. Розкажіть, будь ласка, що вдалося вже зафіксувати?
Слідчо-оперативна група працює одразу після цього прильоту. На жаль, ви знаєте, це перший випадок, який можемо зафіксувати, коли дроном, внаслідок атаки дроном, зруйновано практично цілий під'їзд багатоквартирного житлового дому. Ви бачите за моєю спиною. Хочу подякувати всім рятувальним службам, військовій адміністрації, місцевим службам, волонтерам, які допомагають не тільки в тому, щоб розібрати завали і намагаються врятувати тих, хто ще може бути живий, і також надають допомогу тим, хто вцілів внаслідок цієї атаки. Зараз, станом на зараз, вже три загиблих, включаючи дитину. Станом на зараз встановлено вісім постраждалих, їм надається медична допомога. Зараз, за деякою інформацією, ми перевіряємо ще можливість знайти від десяти до дванадцяти людей, тому що з ними не можуть вийти на зв'язок. Інформація перевіряється. Тільки от щойно була хвилина тиші. Ви знаєте, що рятувальники час від часу вони припиняють роботу на кілька десятків секунд чи на хвилину для того, щоб намагатися почути, чи є заклик про допомогу. На жаль, Україна атакується що кожного дня. Одеса кожного дня перебуває під атаками. Ви згадали перед тим, як надати мені слово, наше розслідування щодо нападів на культурну спадщину. Це політика, коли країна-агресор намагається, намагається знищити наше минуле, нашу історію. Сьогодні ми наблюдаємо, як країна-агресор намагається своїм терором і нелюдськими абсолютно атаками знищити не тільки наше сьогодення, але, вбиваючи наших дітей, знищити наше майбутнє.
Тому те, що відбувається зараз, це не просто політика постійного терору цивільного населення, це політика геноциду всього українського народу. Це політика, яка скерована найвищим керівництвом Російської Федерації. Ці накази віддають політики, ці злочинні накази віддають політики, ці злочинні накази далі по ланці віддають військові. І ми бачимо, як від Кремля до військової частини в Криму, яка вчора атакувала Одещину дронами і інші частини, і інші міста в Україні іншими засобами. Ми маємо спільними зусиллями припинити це. Припинити це не тільки документуючи ці воєнні злочини, не тільки притягаючи до відповідальності в судах в Україні, в Міжнародному кримінальному суді та в судах інших країн. Але ми маємо це зупинити. І для того, щоб це зупинити, для того, щоб зупинити вбивство цивільних, Україна, Україні мають надати необхідну кількість зброї, яка захистить наше небо і наших цивільних громадян, і яка дозволить
Зброю, так.
Безумовно.
нам, яка дозволить нам звільнити нашу землю і припинити масовані воєнні злочини, які кожного дня скоюються відносно наших українців на тимчасово окупованій території.
Так. Дякую, пане Андрію, за те, що долучилися до нашого етеру. Андрій Костін, генеральний прокурор України з Одеси, саме з місця, де сталося руйнування дев'ятиповерхового будинку сьогодні вночі внаслідок російської дронової атаки, говорив про фіксацію таких злочин, злочинів росіян в Україні.